Всім привіт! Радий вітати вас на курсі «Сучасні проблеми атомної енергетики». Ви на Енергоосвіті. Тут все просто і зрозуміло. Тож почнемо. Сьогодні ми поговоримо про безпеку атомних електростанцій та поміркуємо, чи має щось спільне сучасна атомна енергетика з Чорнобилем. Як відомо, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася на Чорнобильській АЕС масштабна техногенна катастрофа. Вибухнув реактор четвертого енергоблоку. Відразу після вибуху була створена Державна комісія з розслідувань причини аварії. Також генеральним директором МАГАТЕ Міжнародної агенції з атомної енергії, яким тоді був Ханс Блікс, було створено міжнародну групу експертів з ядерної безпеки ІНСАГ – International Nuclear Safety Advisory Group. За результатами розслідувань експертів у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, що опирались на інформацію, надану Державною комісією Радянського Союзу, у початковій версії причина аварії покладалась виключно на персонал станції. Подальша версія вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році приділяла більшу увагу серйозним проблемам конструкції реактора і водночас визнала багато висновків, які були зроблені у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, помилковими. При цьому доповідь МАГАТЕ ІНСАГ сім у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вважається найбільш об'єктивним документом щодо причин і обставин аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Прийнято вважати, що безпосередньою причиною аварії стали нейтронно-фізичні та інші конструкційні недоліки реактора ер ве пе ка тисяча, тобто реактора великої потужності канального. Проявом цих недоліків також сприяли дії персоналу станції. До основних конструкційних недоліків реактора великої потужності канального ер ве пе ка тисяча можна віднести низьку швидкість введення органів регулювання систем управління захисту до активної зони ядерного реактору, що не дозволяло впоратись з швидкоплинними процесами, які відбувались в реакторі. Друге – це конструкція стрижнів системи управління захисту, за якою при певних обставинах аварійний захист вводив позитивну реактивність, тобто підсилював ланцюгову реакцію, тобто ставав ініціатором збільшення потужності. Це неприпустимо високий паровий коефіцієнт реактивності, в результаті чого при збільшенні частки пара в суміші вводилась позитивна реактивність, а також двогорбе поле енерговиділень, яке в сукупності із недоліками стрижнів СУЗ створювало передумови збільшення локальної потужності у нижній частині активної зони.
В атомній енергетиці Радянського Союзу культура безпеки була майже нульовою. Для прикладу, розробники реактора ер бе пе ка тисяча, знаючи про його недоліки, не поінформували у повній мірі експлуатаційний персонал станції і не надали відповідних інструкцій із запобігання їх прояву. Це надмірна закритість і секретність інформації в ядерній галузі, яка стала на заваді врахування досвіду експлуатації. У даних умовах важливі для безпеки деталі не доводились до персоналу. При цьому персонал практично нічого не знав про події і особливості, які мали місце на інших однотипних енергоблоках. Крім того, це політизація питань розвитку ядерної галузі, тобто політичний престиж держави домінував над здоровим глуздом і завжди критичній переоцінці і безпеці атомних електростанцій. В ядерній енергетиці затвердились настрої, так би мовити, непогіршності. Стверджувалось, що радянські реактори найкращі у світі. Інша умова, яка сприяла аварії, пов'язана з відсутністю в Радянському Союзі ядерного законодавства. Тільки наприкінці вісімдесятих років почалось формуватись розуміння того, що потрібен закон, який регламентує діяльність у ядерній галузі, включаючи дозвільну систему, права та обов'язки її учасників. Але такий закон так і не був прийнятий. Крім того, в ті часи не існувало експлуатуючої організації, яка б мала нести повну відповідальність за безпеку. Також був відсутній громадський контроль за розвитком ядерної галузі, за питаннями безпеки експлуатації ядерних установок та за їх впливом на довкілля. Тобто суспільство було відсторонено від будь-яких форм обговорення чи ухвалення рішень, що стосуються розвитку ядерної енергетики. Атомні станції працювали на той час як об'єкти суворого режиму, а зв'язки з громадськістю були мінімальні. Реактор великої потужності Канальне ер ве пе ка, який здатен генерувати тисячу мегаватт електричної потужності, є реактором, де в якості уповільнювача є графіт, а в якості теплоносія – вода. При цьому особливостями його є великі розміри його активної зони, працює по одноконтурній схемі, при якій пар при охолодженні ТВЕЛ, утворений в каналах активної зони, через барабан сепаратора потрапляє на турбіну. Крім того, присутній позитивний паровий ефект реактивності, який під час збільшення пароутворення в реакторі призводить до вивільнення позитивної реактивності і, звісно, посилює ланцюгову реакцію. А також відсутність конструкції, яка захищає простір, в якому розміщується реакторна установка, та запобігає поширенню радіоактивних речовин у навколишнє середовище, тобто відсутність гермооболонки.
У водоводяних реакторах В В Р, які використовуються на всіх атомних електростанціях України, на відміну від Р В П К, який використовувався на Чорнобильській АЕС, вода є одночасно і теплоносієм, і уповільнювачем нейтронів. Особливостями реактора типу В В Р є можливість керувати ланцюговою ядерною реакцією двома різними способами: шляхом введення органів регулювання СУС до активної зони, а також введення до першого контуру розчину борної кислоти. Такий тип реактора працює по двоконтурній схемі, при якій теплоносій герметичного першого контуру, що охолоджує ТВЕЛ, безконтактно через парогенератор передає енергію робочому середовищу другого контуру. Реактор В В Р має негативні коефіцієнти реактивності або зворотні зв'язки, які забезпечують послаблення ланцюгової реакції при збільшенні температури теплоносія та температури палива. І також це наявність гермооболонки, що є одним із основних бар'єрів на шляху поширення іонізуючого випромінювання та радіоактивних речовин у навколишнє середовище. Таким чином, можна стверджувати, що енергоблоки з реактором типу В В Р є більш безпечнішими, ніж Р В П К. До досягнень України у постчорнобильський період можна віднести формування культури безпеки в ядерній галузі, проголошення її фундаментальним принципом забезпечення безпеки АЕС, надання безпеці реального пріоритету в усіх видах діяльності у даній галузі. В Україні за період незалежності була створена експлуатуюча організація та одна з кращих у світі систем ліцензованої підготовки персоналу атомних електростанцій. У низці міжнародних угод виникло і сформувалось розуміння, що досягнення найвищого рівня безпеки АЕС – це завдання усіх країн, що розвивають атомну енергетику. В цей період різко зросла інтенсивність наукових досліджень в галузі безпеки об'єктів атомної енергетики та почалося формування світової культури безпеки. Слід зазначити, що в період після аварії на ЧАЕС в Україні здійснено значний обсяг робіт з модернізації та удосконалення діючих енергоблоків з реакторами В В Р. Наразі в Д П НАЕК «Енергоатом» реалізовується комплексна зведена програма підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС, яка включає підвищення безпеки електростанцій до міжнародного рівня. Заходи з виконання зобов'язань України перед міжнародними організаціями, заміну обладнання на більш сучасне, а також впровадження після фукусімських заходів, які були розроблені за результатами цільової додаткової переоцінки рівня безпеки АЕС з урахуванням уроків аварії на АЕС Фукусіма.
Також створення незалежного ядерного регулятора, органу ефективного державного контролю безпеки ядерної енергетики, створення національного ядерного законодавства та нормативно-правової бази в області ядерної та радіаційної безпеки, фізичного захисту, поводження з радіоактивними відходами та відпрацьованим ядерним паливом. Тобто відбулося скасування секретності в атомній енергетиці та відбувся перехід до політики відкритості в питаннях розвитку та використання енергії мирного атому. Наразі відбувається заохочення громадського контролю за розвитком ядерної галузі, за питаннями безпеки експлуатації ядерних установок, їхнього впливу на довкілля. На цьому в мене все. Бережіть себе, бережіть близьких, вивчайте цікаве та корисне. До зустрічі!